Рада вас вітати всіх поціновувачів парфумів. Сьогодні знову з вами я, і мені б дуже хотілося сьогодні розказати про мою колекцію парфумів. Буду показувати виключно, виключно повнорозмірні флакони. У мене є дуже багато атлівантів, але на них зовсім зупинятися, коротше, ми не будемо. Подивимося виключно ту колекцію, яку мені вдалося зібрати на зараз. У мене завжди моя подружка зі мною. Вона буде на бекграунді мені підказувати, допомагати і підглядати за нами з вами. І, власне, слухати про мою колекцію. Да, Вась? Власне, почнемо. Моя колекція, я її почала збирати у дві тисячі двадцять четвертому році. І вона складається в мене з зимових і з таких зимово-осінніх парфумів. Да, парфуми, умовно, я їх називаю на холодну пору року, і парфуми на теплу пору року. Почнемо ми з вами, напевно, безпосередньо з парфумів на холодну пору року. І першим номером один, те, що я вам покажу, це буде, власне, Етро. Етро Амбра ось таким чином виглядає флакончик. Що я можу сказати про цей парфум? Я взагалі дуже люблю амбру. Мені подобається оця спецієвість, оця ванільність. І для мене цей парфум – це про затишок, про тепло, про дім, можливо. Але що дуже цікаво, тут спецієвість не така, ну, для мене, да, вона не така, що, знаєте, криклива і дуже гучна. Бо я сьогодні покажу інші спецієві парфуми, які саме такі трошки, як на мене, колючі. Вона є виключно такою затишною, приємною і осінньою. Взимку я його носила, але він, напевно, для мене все ж таки більше про осінь. От під якийсь коричневий такий одяг, можливо, під пальто, було би дуже-дуже приємно його носити. Тут варто сказати, що в мене взагалі гаряча шкіра, і парфуми гріються досить активно. І він носиться добре. Цей парфум, ну, в мене, принаймні, він тримається цілий день, а в мене, повірте, парфуми злітають досить-досить швидко. Наступний парфум, який я вам покажу, це мініатюра. Його всі прекрасно знають, це Bois Imperial Essential Parfum. Да? У мене ось такий, така мініатюра. Що я можу порадити і сказати взагалі про цей парфум?
Для мене це про дощову погоду, про таку холодну вже осінь, можливо, зиму, можливо, весну ранню, коли мене темряка. Це гарний парфум, але він, як ви знаєте, досить є розпіареним. Взагалі це, типу, Квентін Біш зробив для даного бренду просто хіт-продукт, да, і дуже багато оглядів на нього, багато дівчат, і я начебто знаю, що Ароматеки, яка є офіційним дистриб'ютором даного бренду, його важко купити. От я б порадила би вам, якщо ви придивляєтеся, купити просто таку мініатюру. От я його купила в восени, напевно, ну, напевно, це була осінь, до речі. А може, навіть я його, ну, напевно, ці ось. Ну, кажу, я не пам'ятаю, коли я його купила, але нам все сплелося в одне, в одне. До чого я веду, що це дуже стійкі парфуми. І вони, ну, типу, наприклад, одного пшику, якщо я його пшикаю на себе, потрапляє на одяг, він тримається на одязі тиждень. Я веду до того, що, можливо, вам багато та й не потрібно. Можливо, от такої маленької колбочки вам буде з головою. Це дозволить вам взагалі зрозуміти, чи для вас це, чи про вас ця історія. І це зекономить в цілому ваш бюджет особистий, тому що от така маленька коштує там дев'ятсот тисяч, а велика коштує три пляшка. Хоча я погоджуся з тим, що мати флакон значно приємніше, ніж мати от такий маленький, маленьку как би, колбочку. Да? Тепер ми йдемо, йдемо далі з вами. Наступний парфум, парфум це буде Yves Saint Laurent Black Opium. У мене ось такий. Цьому парфуму, скажу, дуже багато років. Напевно, років п'ять чи шість. І коли він у мене з'явився, я тоді ще не розуміла нічого про парфуми. Мені дуже хотілося бути розкішною жінкою. А маю сказати, що це парфум дійсно для розкішної жінки. Для такої, знаєте, спокусниці, провокативної, е- така жінка-кішка в чомусь. Е- і тоді я взагалі не розуміла, не про що це. Я його пшикала, він мене душив. І взагалі якось не було в нас з ним мечу. Однак я подорослішала і, ну, такий, такий парфум, його треба, мені здається, що треба з ним вміти знаходити connection. Але це дуже гарно. Мені якось, знаєте, гурманіку, тут є в певному контексті, напевне, квіти, але мені він пахне шоколадом. От якась шоколадна історія. Рухаємося далі. І наступний лот у нас це Black Opium Tom Ford. Ой, бачите себе, бачите мене, скажімо так. Black Opium. Ну, це дуже гарно, але це для зими. Це зимовий парфум. Я не певна, що його, ну, можливо, якщо у вас дуже холодна шкіра, і можна буде, але я не дуже бачу його, наприклад, на собі, там влітку або навіть навесні. Це така конкретна зима. От як зараз у мене за вікном випав сніг, ось, вдягайте його. Я ходила з ним в холод, це дуже гарно. Він у поєднанні з оцим, знаєте, ароматом холоду, це якийсь такий кайф е, якоїсь такої холодної сексуальності і манкості, і жіночності. Хоча, наскільки я пам'ятаю, саме оцей парфум, він взагалі є унісекс, якщо не помиляюся. Можливо, помиляюся. І він землянистий, і холодний, як на мене, і манкий, і квітковий. Це дуже гарно. Але з ним треба також вміти не, не занадто, що було, бо ми знаємо, що занадто, то не здраво. Тому м- я його дуже люблю. Він для мене прям любов. Йдемо далі. Наступний мій парфум – це Diptyque Fleur de Peau. Ось. Ну, взагалі люблю бренд Diptyque. Вони роблять дуже гарні парфуми. І одна з моїх, наприклад, зараз бажанок на весну, на літо – це Oyedo від Diptyque. У мене був Атлівант минулого літа. І маю вам сказати, що я пережила то літо, ту спеку, тільки завдяки тому парфуму. А повертаючись до Fleur de Peau, це квітка шкіри перекладається, якщо не помиляюсь, французькою. Ну, це так гарно. Знаєте, для мене там є ірис, там є оця пудровість, і це от для мене це пахне таким кашеміром тонким, але теплим, комфортом, затишком, гарним життям. От, знаєте, коли ви вдягаєте кашеміровий навіть не просто светр, а який у вас, якийсь у вас костюм, він обов'язково має бути кольору або слонової кістки, або тауп. От чимось нагадує, знаєте, такий стиль old money, щось таке. І це дуже жіночно, дуже вишукано. І ну, це людина, яка знає, Така жінка, яка знає собі ціну, в неї в житті все склалося. Нема сенсу нікому вже нічого така домовити, доводити, скажімо так. Да? Вона просто ходить в своєму костюмі Лоро Піана, і життя в неї прекрасне, цієї жіночки. І останній представник нашої зимової частини — це, знов-таки, Tom Ford. Tom Ford Vanilla Tobacco. У мене ось тридцять мілілітрів така баночка. Ну, з цим парфумом я познайомилася років, щоб не збрехати, п'ять-шість тому назад. На одному з колезі, на чоловік, це був чоловік, я його відчула, і це була просто любов. І тоді я не була готова ще витрачати такий прайс на парфуми. Я ще тоді настільки не закохалася в світ парфумів, але я його так запам'ятала на все життя, і я зрозуміла, що мені він на сто відсотків я колись його куплю. І так і склалося, як гадалося, як я собі планувала, я його купила. Стосовно самого парфуму. Це от якщо в, в амбрі, да, там є ця спецієвість, але вона не колюча, така, ну, це я так принаймні це відчуваю, то тут вона трошки spicy, така м-м, неслухняна, скажімо так. І це, це просто захват. Він прекрасно підходить на, от, по відчуттям, це зима, це рання, напевно, весна, можливо, пізня осінь, коли вже прохолодно. Хоча, можливо, він буде і добре виглядати в теплу осінь, наприклад, там вересень або теплий жовтень. Також може бути. Так, ми з вами закінчили з зимовою колекцією і переходимо до літнього гардеробу. І перше, з чого я почну, це історія про цитруси. Це Guerlain, Aqua Allegoria, Mandarin Basilic. Ось так виглядає. Дуже гарні парфуми. І вони гарні як гарний флакон, вся колекція Aqua Allegoria. Так і сам аромат. З ним познайомилася мені років десять. Вперше я його скуштувала. І, як я вже казала, тоді я була не закохана в парфуми. Але я собі тоді поставила галочку, що цей парфум у мене має бути. Е, якщо ви не дуже ще досвідчений парфум захоплений, да, і збирач пляшечок, то до цього парфуму дуже раджу вам придивитися. Їм, знаєте, якщо ви от в пошуку і боїтеся зробити зайвий крок, то я вам раджу придивитися до цього парфуму, бо з ним не можна зробити зайвий крок. Це приємний, легкий такий цитрусовий аромат, трошки, знаєте, можливо, як компот.
Його можна нашаровувати, з ним нема, не можна, типу, забагато собі наприскати, а потім, знаєте, як буває, що ти захопився і починає боліти голова. От з ним так не буде. Це дуже класний парфум, коли ти хочеш легкий шлейф, ненав'язливий, да? Щоб просто легкий такий настрій, така от. Оце це цей парфум. От раджу від душі до нього придивитися. Наступний лот – це мій, напевно, ну я не скажу, що типу самий найулюблений, я його дуже люблю, цей парфум. Це Zarkoperfume Молекула рожева. Це м, абрикоси з шампейн. Це грайливий парфум. Він легкий, він не нав'язливий, дуже гарний, але грайливий. От зазвичай, знаєте, є очікування, що грайливі парфуми – це якісь важкі або дуже гучні, а тут ні. От в цьому його краса, тому що він легкий, ненав'язливий, наче, знаєте, як пір'їнка або як вата. Не по солодкості, по настрою, да? Щось таке. Але він дуже грайливий. І за це я його люблю. От такий, знаєте, коли ви п'єте якесь розе, наприклад, да, і sparkling з бульбашками, от це такий настрій. Трошки грайливий такий. <laughs> Знову ж таки. Е, йдемо далі. Я не дуже люблю квіткові історії, але от у мене, до речі, зараз на руці один з тих конкурсантів, які покажу. Але в мене є квіткові парфуми, і це Daisy від Marc Jacobs. Це квітковий легкий парфум. Це історія про весну, напевно, дуже ранню, коли, знаєте, є настрій от жить, жити далі. Да? Ви розумієте, що життя продовжується. І хочеться оцього квіткового настрою. От прям квіткового такого конкретного. То для таких кейсів, дуже вибачаюся, мені подзвонили. Власне, для таких кейсів є цей парфум. Для мене важливо з ним не занадто захопитися. Да? Бо якщо зробити отак, у мене трошки від нього голова болить, і я тому намагаюся його максимально дозувати, але м- це приємні квіти. Ой. Е, напевно, що вони там, так навіть сходу не скажу, які, але весняні. Це весняний настрій. І в нього дуже гарний флакон, подивіться. Ну, Це того вартує, я вважаю. Йдемо далі. М-м, літні парфуми. Так, якщо на дворі спека, а ви хочете на море, то я вам раджу придивитися до парфумів Hermès. Ось. А саме, парфум називається Eau Jardin en Méditerranée, напевно. Так, якось воно читається по-французьки. А пахне, власне, сіллю. От я коли його нюхаю, вдихаю, знаєте, відчуття, що ви на морі, уявіть, можливо, десь у Криму чи в Одесі, воно солоне, ви стоїте на вершині, ну, може, не гори, якогось склону, да? Ви йдете на море, і, знаєте, це відчуття, коли ти йдеш на море, ти вийшов, пішов, підійшов, типу, до краю, де там сходи йдуть, і дивишся, бачиш море, і в тебе всередині таке очікування того, що буквально якихось там п'ять-десять хвилин відділяють тебе від моменту, коли ти а, підеш і пірнеш в море, і ти будеш плавати. І от для мене пахне морем, сіллю, вітром в лице і оцим очікуванням, коли ти поєднаєшся з морем. І почнеться твоє самий прекрасний відпочинок літній, який тільки може бути. Він солоний, він на літо, він не нав'язливий, а просто супер. Я їм е- пшикалася минулого літа, коли було супер спекотно. І там він не душив нічого, він просто створював позитивний вайб. І що мені ще подобається, тут йде отакий дуже гарний мішочок. Це в мене десять мілілітрів, як типу travel версія, напевно, в них. Але дуже класно, що є тут цей мішечок. І взагалі, що він такий маленький, якщо у вас маленька сумка, класно його взяти з собою. По стійкості я не скажу вам, що він там, знаєте, як Tom Ford Black Orchid, типу весь день з вами. Ні, ну півдня буде. Вам доведеться його оновлювати. Але з позитивного те, що е, вам доведеться або його оновити протягом дня, або, можливо, ви захочете на вечір якийсь інакший парфум. І це буде дійсно дуже класно. Йдемо далі. Наступний е, представник літніх парфумів – це Philosykos від Diptyque. Як я вже сказала, я дуже люблю бренд Diptyque. От. Це запах весни. Ну, тут е, ці інжири відомі, да, вони тут, власне, і намальовані на самій е, баночці. М-м, як це гарно.
Мені що тут подобається? Оця лактонність, яку дають інжир. І ще дуже гарно я бачила в одному огляді, і сказала одна оглядачка про те, що це запах зламаної гілки, це запах весни. І це правда, це запах зламаної гілки і весни. Він не суперстійкий, принаймні, можливо, на мені, але дуже гарний. Він пахне мені ще кокосом. Я люблю взагалі парфуми з кокосом. І це... І ще, знаєте, мені трошки, коли я його вдихаю, така, такий асоціативний ряд чомусь. А, такі цукерки слівка-лінівка, здається, вони, чи молочна капля, такі вершкові йдуть. У мене такий асоціативний ряд. Ну, це прям реально круто. Це класний парфум. Дуже його люблю. І останній лот це jomalone. Це моя новинка. Я ще його не супер сильно розносила, я не скажу вам по тривалості. Однак, це дуже простий парфум. Це нічого складного, легкий, солодкавий, квітов, квітковий. Бо, незважаючи на те, що тут груша, горошок і там, здається, чорний перець ще є, воно, ну, можливо, це так на мені, в мене отут зараз нанесений. Він пахне все одно квітковою якоюсь цікавою історією. Але я буду його тестувати. Я дуже, як це, exciting на англійській, схвильований, схвильована для того, щоб його тестувати і дивитися, як воно буде пахнути. Тому що, незважаючи на те, що, як я вже сказала, я не люблю, не дуже по квітковому парфуму, ця квітковість мені подобається. Знаєте, така ненав'язлива. І мені здається, почав, якщо там є перець, він почав розкриватися. Але буде цікаво його протестувати і взагалі познайомитися з цим брендом. Власне, на цьому все. Весь огляд. Дуже дякую, якщо додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте пальці вгору, пишіть коментарі. Сподіваюся, вони дуже б хотіла, щоб вони були позитивними, але якщо негативні, також пишіть. Дякую вам за вашу увагу. Всім гарного дня і бережіть себе. Па-па!